Зараз я зруйную твою картину світу, але в кращому значенні цього слова. Ти думаєш, життя – це складно, біржі, відносини, успіх, щастя – все це шалено заплутано, так? Життя до сміху просте, просто ми ненавидимо прості відповіді. От подумай сам. Кожна книга саморозвитку – це триста сторінок, щоб сказати тобі одне: їж менше, рухайся більше. Кожна порада щодо відносин – це просто спілкуйся та дбай за своїм партнером. Кожна історія успіху працює над чимось цінним та послідовним, але це ж нудно для нас. Тому ми створюємо складність: сорок сім кроків для ранкової рутини, революційні супердієти, стародавні секрети з розряду «вони не хочуть, щоб ти про це дізнався». Ось у чому жарт. Поки ти шукаєш складного рішення, життя кричить тобі простими відповідями. Непросте не продає книжки. Просте не змушує тебе почуватися особливим. Ось і весь фокус. Саме пошук складнощів і є сама складність. Життя завжди було простим. Ми самі усе собі ускладнювали. Розділ перший. Парадокс зусиль. Хочеш, я скажу тобі щось, що зламає твій мозок? Чим сильніше ти намагаєшся, тим менше у тебе виходить. До прикладу, сон. Ти не можеш змусити себе заснути. Щастя, воно тікає, коли ти його переслідуєш. Кохання. Спробуй змусити когось тебе полюбити. Подивимося, як в тебе це спрацює. Це називається зворотній закон. Чим сильніше ти чогось хочеш, тим далі це від тебе. І подивіться, цей паттерн скрізь. Зневірені люди відштовхують можливості. Ті, хто потребують відносин, відштовхують відносини. Стресуючі відштовхують спокій. Іронія у тому, що ми це знаємо. Кожен спортсмен знає, коли ти перетренуєшся, ти гірше виступаєш. Кожен митець знає, якщо тиснути на креативність, вона вмирає. А ми що робимо? Намагаємося ще сильніше. То що працює? Зусилля без зацикленості, дії без розпачу, роби справу, але не чіпляйся мертвою хваткою в результат. Життя винагороджує розслаблених, не лінивих, розслаблених. Різниця величезна. Розділ два. Парадокс контролю. Головна штука життя, що сильніше ти намагаєшся все контролювати, то менше в тебе контролю насправді. Іронічно та красиво. Подумай сам. Ти розписуєш кожну хвилину свого дня, організовуєш все до дрібниць, намагаєшся передбачити кожен крок. А потім життя сміється і кидає тобі несподіваний поворот. Ми всі контрол-фрики, просто в запереченні. Але що відбувається насправді? Контроль – це як вода в долонях. Чим сильніше стискаєш, тим швидше вона витікає через ладоні.
Стародавні мислителі зрозуміли це ще дві тисячі років тому. Ти можеш контролювати лише дві речі – свої дії та свої реакції. Решта – це відділ життя. І ось в цьому прорив. Сконцентруйся на колі свого впливу, ігноруй коло занепокоєння. Чи можеш контролювати чужі думки? Ні. А бути людиною, яку поважають? Абсолютно. Досить намагатися бути директором життя. Ти не начальник океану, ти серфер. Опануй хвилю, а не намагайся керувати морем. Розділ три. Секретна нічна зміна твого мозку. Це взагалі крута штука, отпадна. Поки ти спиш, твій мозок запускає повноцінне нічне прибирання. Начебто прибиральники виходять на зміну тільки в твоєму мозку. Вчені з'ясували, мозок має власну систему виведення відходів. Під час глибокого сну спинномозкова рідина промиває мозкову тканину, очищаючи токсини, що накопичилися в тебе протягом дня. Це як посудомийка для твоїх думок. Ось чому після якісного сну ти думаєш ясніше. Але найцікавіше, що виявили нейронауковці, уві сні мозок фізично стискається, щоб створити більше простору для цього чищення. Клітини буквально скорочуються, відкриваючи канал для вільного пересування рідини. Твій мозок на шістдесят відсотків складається з жиру, важить близько півтора кілограма і спалює двадцять відсотків добових калорій просто на мислення. Ми буквально ходячий суперкомп'ютер, який потребує нічного обслуговування. Дослідження на цю тему просто підривають мозок. Одна погана ніч сну, і в мізках залишаються метаболічні відходи. Це як працювати в захламленому офісі. Все дається складніше, ніж зазвичай в житті. Вчені також вивчають, як нічне перенавантаження впливає на пам'ять і твою креативність. Виходить, у твоєму мозку є нічна зміна, про яку ти навіть не підозрював. Розділ чотири. Пастка щастя. Чому ти не можеш упіймати щастя? Тому що це єдина ціль, яка тікає, коли ти починаєш її переслідувати. Щастя – це як кішка. Граєш у недотрогу, і вона сама стрибає тобі на коліна. Ми всі це проходили. Ганяєшся за ідеальною роботою, ідеальними стосунками, ідеальним тілом, думаючи, що ось тоді я буду щасливим. Але нейронаука каже протилежне. У твоєму мозку є базовий рівень щастя. Виграв у лотерею, через шість місяців знову на нулі. Потрапив у аварію, теж повертаєшся на ісходну позицію. Це називається гедоністична бігова доріжка. Щастя – це не пункт призначення, воно побічний ефект.
Воно приходить через прогрес, а не через досягнення. Через зв'язок з іншими, а не через речі. Через віддачу, а не отримання. Ми шукаємо щастя не там. Рішення – перестань гнатися за щастям напряму. Фокусуйся на сенсі, зростанні та вкладі. Займайся тим, що насправді важливо. І щастя прийде саме як несподіваний подарунок. Найбільший парадокс, що менше ти його шукаєш, то частіше воно з'являється в твоєму житті. Розділ п'ятий. Упереджений мозок. Твій мозок не машина для пошуку істини, він машина пошуку шаблонів, яка живе з ілюзією об'єктивності. Прямо зараз у твоїй голові працюють десятки когнітивних спотворень, і ефект підтвердження змушує вибирати тільки те, що підтверджує твої переконання. Гало-ефект переконує, що красиві люди розумніші. Уникнення втрат змушує боятись тебе втратити тисячу гривень сильніше, ніж ти радієш, коли їх знаходиш. Ти буквально ходиш світом з інстаграм-фільтрами на реальність. Ось неприємна правда. Ти судиш інших за їхніми вчинками, а себе за своїми намірами. Ти пам'ятаєш успіхи та забуваєш провали. Думаєш, що краще за середнє багато в чому. Це називається ілюзорна перевага. Так воно і є у тебе. Найгірше те, що відключити їх не можна. Вони вбудовані на еволюції для твого виживання. Але ти можеш їх розпізнавати. Усвідомленість – це твоя суперсила. Наступного разу, коли ти будеш в чомусь впевнений, зупинися і запитай у себе, хто зараз говорить, ти чи твоя спотворена версія. Мозок постійно редагує твою реальність під твої переконання. І, до речі, тисни підписатися і давай разом будувати легше усвідомлене життя. Розділ шість. Емоційне правило дев'яносто на десять. дев'яносто відсотків твоїх рішень емоційні і лише десять логічні. Твій раціональний розум не за кермом, він просто озвучує те, що відбувається навколо. Ти думаєш, вибрав кар'єру логічно? Ні. Ти відчув до неї симпатію, а потім уже вигадав логічне пояснення. Та сама чуйка на людину – це твій емоційний мозок обробляє мільйони мікросигналів швидше за твою свідомість. Емоції розумніші за думки. І ось що дивно. Емоційний мозок працює в п'ятсот тисяч разів швидше за логічний. Поки ти ще думаєш, твоє тіло та почуття вже все вирішили за тебе. Ти не ухвалюєш рішення, ти пояснюєш те, що вже відчув, і це не погана новина, а навпаки чудова. Той самий перерив між почуттями та дією. Саме в цьому перериві мешкає твоя справжня сила. Використовуй її. Розділ сім. Пам'ять – твій особистий письменник та фантаст. Твої спогади – це не відеозаписи, вони скоріше як статті у Вікіпедії.
Їх може переписувати будь-хто, і головний редактор – ти сам. Щоразу, коли ти згадуєш щось, ти змінюєш це. Сам факт згадки робить пам'ять гнучкою. Мозок заповнює прогалини новими знаннями, змінює деталі під нові відчуття та іноді просто вигадує те, чого не було, але що відчувається реальним. Ти згадуєш не саму подію, а останню версію свого спогаду про неї. Вчені довели це знову і знову. Вони можуть впроваджувати хибні спогади настільки яскраві, що людина клянеться, це було реально. Та дитяча травма, можливо, частково вигадана. Твій мозок ненадійний оповідач, який вдає, що він режисер документалки. Але в цьому є можливість. Якщо пам'ять гнучка, то ти можеш переписати свою історію, при цьому не брехати, а усвідомлено вибирати, на чому наголошувати. Ти вже редагуєш минуле, щоб ти розумів. Просто роби це більш уважно. Пам'ять – це історія, а не хроніка. Якщо ти вже редактор, редагуй свідомо. Розділ вісім. Принцип вісімдесят на двадцять у житті. Зрозуміти треба ось що. двадцять відсотків того, що ти робиш, дає вісімдесят відсотків результату. Решта просто шум і вигорання. Подивись на своє життя. двадцять відсотків людей дають тобі вісімдесят відсотків радості. двадцять відсотків завдань приносять вісімдесят відсотків цінностей. двадцять відсотків звичок створюють вісімдесят відсотків проблем. Ми всі майстри в дрібницях, але упускаємо головне. Ця математика скрізь. У бізнесі двадцять відсотків клієнтів дають вісімдесят відсотків прибутку. У шафі ти носиш двадцять відсотків одягу, вісімдесят відсотків часу. Життя несправедливе, воно експоненційне. Вияви свою ключову двадцятку та подвоюй ставку саме на неї. Які події реально рухають тебе вперед? Які люди наповнюють тебе енергією? Які навички реально мають значення? Припини витрачати сили на ті вісімдесят відсотків, які нічого тобі не дають. Жорстка правда в тому, що більшість того, що ти робиш, марна трата часу. Але ось у чому сила. Ти можеш відмовитись від двадцяти відсотків зусиль і майже нічого не втратиш. Вияви свою важливу двадцятку, подвоюй ставку, а решту в смітник. Розділ дев'ять. Петлі звичок та твій автопілот. У тебе немає поганих звичок, у тебе є чудово пропрацьовані петлі, але з жахливими нагородами. Кожна звичка працює за схемою. Сигнал, дія, нагорода. Телефон. Сигнал – нудьга, дія – відкрити соцмережі, а нагорода – дофамін. Стрес. Сигнал – тривога, дія – з'їсти фастфуд, нагорода – Тимчасове полегшення. Твоєму мозку начхати, корисна звичка чи ні, він просто запускає програму. Ось у чому фокус. Навички неможливо видалити. Вони як прокладені шосе у твоєму мозку, але ти можеш змінити маршрут, залишити той самий сигнал та нагороду, але змінити дію. Стресуєш? Зроби віджимання замість булки. Теж полегшення, але кращий результат. Зазвичай людина знаходиться на автопілоті сорок відсотків свого дня. Але якщо ти свідомо спроєктуєш ці петлі, то автопілот стане твоїм союзником. Залиш сигнал, залиш нагороду та прокачай дію. Все дуже просто. Розділ десять. Секрет складного відсотка. Ось математика, яка перевертає мислення. Плюс один відсоток на день дорівнює плюс три тисячі сімсот сімдесят вісім відсотків на рік. Маленькі кроки, величезна трансформація. Думаєш, це дрібниця? Плюс один відсоток щодня – це через рік ти у тридцять сім разів кращий, ніж був. Успіх – це спринт, це складний відсоток, лише застосований до твого життя. Проблема полягає в тому, що ми переоцінюємо, що можемо за день, і недооцінюємо, що можемо за рік. Читаєш по десять сторінок на день – це вже дванадцять книг на рік. Відкладаєш по п'ять доларів на день – це тисяча вісімсот двадцять п'ять доларів плюс відсотки. Займайся п'ятнадцять хвилин на день, і в тебе тіло зміниться. Але знаєш, що рідко говорять? Складний відсоток працює і у зворотній бік. Пропустиш одне тренування – нічого страшного. Пропустиш сто – результат буде колосальним. Дрібні вибори здаються незначними, поки одного разу не стають доленосними. Секрет не в мотивації і не в силі волі, секрет в математиці. Думай не про цілі, а про системи. Один здоровий прийом їжі, одна прочитана сторінка, одне віджимання, інше зробить ефект накопичення. Ось вона суть усього. Життя – це не знайти себе, це створити себе. Ти не шукаєш наперед прописану долю, ти її будуєш. Вибір за вибором, звичка за звичкою, день за днем. Парадокси вчать балансу, помилки мозку – смиренності. Складний відсоток дає силу. Все пов'язане, і ось головний чіт-код. Прийми, що майже все поза твоїм контролем. Опануй те, що у твоїй владі, дії та реакції, та покращуйся на один відсоток кожен день. Ось і все. Решта – це просто деталі. Тепер ти знаєш, як працює твій мозок, чому щастя вислизає, як формулюються звички і де живе сила. Ти знаєш, що пам'ять бреше, що емоції твій мотор, а маленькі кроки – шлях до великої долі. Тепер ти маєш інструкцію. І так, якщо тобі сподобалось відео, підпишись, став лайк і напиши, що ти думаєш про це.